Якщо зняти зовнішні листи, то ми побачимо внутрішній кочанчик і зрозуміємо, що в нас тут вирісло.
Це поле поблизу селища Вільна Україна. Тут на семи гектарах висаджена пекінська капуста. Дарія розпочала дослідження на цій ділянці на початку літа. Це друге поле в Україні, де використовується імпульсне зрошення, що дозволяє підтримувати рівномірний рівень вологи у ґрунті, розповідає головний агроном Олексій Сергійкін.
Это первое поле, на которое на импульсном поливе.
Це перше поле на Херсонщині, що має імпульсний полив. Вода подається імпульсами приблизно кожні дві хвилини. У нас тут усюди датчики, виходить повністю автоматизоване зрошення. Співпрацюємо з Дарією з моменту появи перших паростків, робили відмітки на окремих ділянках до самого збору врожаю. Експеримент досі триває, другий врожай будемо збирати десь через тиждень.
Дарія розповіла, що вивчає внутрішній некроз пекінської капусти. Це досить дорога культура.
Одна з найважливіших проблем у вирощуванні пекінської капусти – це поява внутрішнього некрозу в кочані, тобто ураження внутрішньої тканини кочана. Це досить пакослива проблема, тому що ти не можеш розпознати її візуально. Ти розумієш, що в тебе внутрішній некроз капусти вже постфактум, коли розрізаєш, розрізаєш кочан. Тож існує гіпотеза, що поява внутрішнього некрозу зв'язана саме з дефіцитом кальцієвого живлення у рослини.
Дівчина проводить на полі багато часу, буває, що приїжджає сюди тричі на тиждень з Херсона. Капуста майже дозріла і скоро її потрібно буде збирати.
Я прокидалася о п'ятій ранку дуже-дуже багато разів. Ми їхали і в дощ, і, і в спеку, і комари нас з'їдали, і згорала я тут.
Свої дослідження Дарія проводить у цій лабораторії. Говорить, що від початку експерименту хотіла більше практики.
Вже декілька років я захоплююся біологією, брала участь у предметних олімпіадах з цього предмету, доходила до національного рівня справді. Також я є членом Нью-Йоркської академії, академії наук, але теоретичних досліджень та вирішування задач, які написав хтось для мене, це не дуже цікаво. Мені цього недостатньо стало.
Дівчина говорить, що пошук інформації був складним, довелося опрацювати багато наукової літератури англійською мовою. Під час експерименту Дарія веде відеощоденник теж англійською, бо хоче продовжувати цю тему після захисту наукової роботи на міжнародному рівні.
Перед тим, як розпочати експеримент, треба дуже а, детально дослідити. А, ось цим я і займалася дуже-дуже багато часу. І дізналася, що а, питання внутрішнього некрозу пекінської капусти взагалі не досліджена тема не тільки у нас в Україні, але і у всьому світі.
У своїх дослідженнях дівчина співпрацює з херсонськими вишами, а її науковий керівник у практичній частині Вадим Дудка, засновник міжнародної компанії, що супроводжує сільськогосподарські проєкти у різних країнах. Чоловік говорить, погодився допомогти Дарії у її дослідженнях, оскільки результати експерименту будуть цінними для фермерів, їх можна буде використати практично.
Економічний ефект від цих досліджень дуже важливий для фермерів.
І, і також важливий і для нашого довкілля, для економіки України у цілому. Наша продукція має бути конкурентоспроможною. Ми повинні отримати великий врожай, врожай гарної якості та низької собівартості. І одне із інструментів отримання цього врожаю – це такі практичні дослідження.
Пекінська капуста дозріває. За кілька тижнів експеримент завершиться, а свою наукову роботу Дарія захищатиме наступного року. Олена Протопопова, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсонщина.